Хотів короткий огляд зробити свого нового товщиноміра Profiline TG-777 Ultra X. Станом на сьогодні, на лютий 2025 року, це топова комплектація, одна з найкращих взагалі на ринку, яка є професійний прибор. Зараз розкажу там про комплект, що йде в комплекті. Ось така сумка, чехол, жорсткий і не пошкодиться ваш прибор, якщо десь буде падати. USB кабель для оновлення програмного забезпечення, встановлюється окремо додаток на смартфон або на iPhone і формує звіти, виводить там в розрізі кожної деталі. Калібровочні пластини, чорний та кольоровий метал, плюс там пластиковий з різними мікронами. Потім таблиця товщин по всім маркам, моделям, в залежності від року випуску вказані норми по товщині фарби, яка має бути. Так, гарантія на 2 роки і інструкція з користування. Даний товщиномір заміряє товщину до 3500 мікрон на кольорових металах і до 6000 мікрон на чорних металах. Також в ньому є два екрани, що дуже зручно. Тобто на автомобілі ви коли заміряєте, в залежності від горизонтального чи вертикального положення прибора, не треба відволікатись на самі показники, вам одразу це все видно. Великим плюсом також є, що підсвічується основний екран. Цей дублюючий він не підсвічується, але на ньому самі цифри горять білим, тому в темну пору буде гарно видно. Основний екран, якщо норма, він колір свій не змінює. Якщо двойний окрас, він змінює на синій. І якщо якась шпаклівка металізована або проста шпаклівка, він змінює на червоний. Якщо не метал, тобто якщо пластик, пластикові деталі прибори не вимірюють, то він на екрані так і пише, що не метал. Ну, для чайників це дуже зручно буде, щоб довго там не вияснять, в чому справа. Вам прибор такий інноваційний, він буде зразу описувати, що до чого. Також сам прибор ось в такому резиновому чехлі, що також дуже приємно, він приємний на дотик і він як противоударний, можна сказати. Даний прибор він є найкращий з усієї лінійки Profiline, і в нього встановлений якийсь новий датчик, він довговічний, тобто він не пошкоджується, плюс він на максимальну товщину заміряє товщину покраски, ну або шпаклівку. Також є Bluetooth на цьому приборі, він з'єднується з телефоном.
Ось хотів ще показати на прикладі, як швидко він заміряє. Він звуковим сигналом супроводжує, є індикатор такий зелений, він мигає. Ну і плюс по самим цифрам видно, як швидко. Тобто, якщо його порівняти із цим німецьким Etari 555, він також видає звук, ну це просто в разів 5 чи 6 довше заміряє. Якщо буде на камеру чутно цей звук, можна просто порівняти. Ну просто, цей не вспіваєш приставити, він вже заміряв, а цей ось і ось тільки зараз є сигнал. Тобто в порівнянні ці два прибори, вони просто це небо і земля. Це німецький, класний, надійний. Він вам ніколи не відмовить, буде точно показувати завжди, це 100% гарантія. А це і швидко. Якщо вам потрібно десь далеко їхати в якесь інше місто, і якщо в тому місті там декілька автомобілів потрібно оглянути, то це дуже багато економить вам часу. Так, і він формує, значить, звіти, якщо на телефоні встановлюєте додаток, і виводить показники в розрізі деталі, показники і плюс так само кольорами виділяє, щоб це було для зручності, для сприймання. Так, тут можна задати марку, модель, VIN-код можна прописати, і такий звіт відправляється або замовнику, там, або для себе, для зручності, для детального такого аналізу. Не знаю, чи сфокусує, чи зловить на камеру. Ось в такому форматі звіт. Ось так виглядає додаток. Тут можна задати навіть кузов. Є кількість замірів на кожну деталь можна виставити окремо. Тут за замовчуванням 6. Потім є в 2D форматі і в 3D форматі. Ось вигляд кузова. Мені більше подобається 2D. Також є експертний вид додатку або простий ось такий. Мені більше подобається експертний, він такий більш інформативний. Можна також прописати модель, марку, номер кузова там і так далі. От все по автомобілю, навіть колір, для того, щоб більш інформативний звіт був. І по кожній деталі внизу після замірів відображається товщина фарби. І формується ось такий звіт, ось так він виглядає.
Зверху вказані дані по автомобілю, справа вказані деталі, які фарбовані і шпакльовані, і внизу в розрізі деталі прописана товщина фарби і так само виділяється кольором. Якщо шпакльоване, то червоним, якщо перефарбоване — жовтим. Якщо норма, просто не виділяє його кольором, а просто прописує. Ось так має вигляд додаток. Ось такий інноваційний, дуже швидкий та надійний і точний, саме головне, товщиномір 777 Ultra X.